Чоловіки у розшуку. Що означає автоматична постановка на військовий облік чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років? В Україні змінився порядок військового обліку. Тепер чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше чомусь не стояли на військовому обліку, будуть на нього ставити автоматично. Взагалі, як ви знаєте, усі чоловіки призовного віку мають бути на військовому обліку. Але на практиці складалася ситуація, коли людина опинилась поза системою. Наприклад, частина молодих людей просто ніколи не стояла на військовому обліку. Це могло бути через помилку шкіл та університетів, які часто вели документацію формально. Інші випадки під час переїздів потрібно було зняти з обліку за старою адресою і стати на нову, але далеко не всі це робили. Саме цих чоловіків, які мали б перебувати на військовому обліку, але по факту там не були, і стосується нова зміна – автоматична постановка на військовий облік. За законом тепер система буде підтягувати інформацію з різних реєстрів та, по суті, виключає можливість існувати поза системою. Звідки братимуться ці дані? Отже, Державний реєстр актів цивільного стану, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, Державний реєстр охорони здоров'я, портал Дія, Єдина база даних з питань освіти, інформаційно-аналітична система Державної служби зайнятості, інформаційна система соціальної сфери та інші електронні ресурси. Тобто для постановки на облік більше не потрібен особистий візит до Т Ц К. І сам факт того, що людина ніколи не була у військкоматі, не звільнює її від обов'язків, а також в подальшому штрафів та розшуків. Що думаєте щодо таких змін? Пишіть в коментарях.